Половина біженців не планує повертатися. Чим їх приваблює Норвегія?
Нам норвежці кажуть «Слава Україні!».
В Іспанії затримали українців за фінансові махінації з криптою. Працювали з РФ та Китаєм. Українців у Словаччині звинувачують у кібератаках. Майже половина українців, які отримали прихисток від війни у Норвегії, не планують повертатися додому. Згідно з останніми дослідженнями Управління з питань інтеграції та різноманітності IMDI, 47% наших громадян Норвегії не мають наміру повертатися до України навіть після завершення війни. Водночас лише 10% опитаних заявили про готовність повернутися. Раніше Норвегія запровадила низку обмежень для прохачів притулку з України. Зокрема, розширила список областей, звідки українцям отримати статус захисту буде практично неможливо. Це здебільшого західні та центральні регіони України. Чим так заворожує Норвегія наших українців? Я розпитала детальніше Анну, маму трьох дітей, яка нині живе у Норвегії. Анна, як довго ти живеш у Норвегії і чому ти обрала саме цю країну?
Поки що в Норвегії я живу всього 2 місяці і обрала не я, а мій чоловік, тому що наше основне заняття по роботі – це гірськолижний спорт, це фрірайд. І, відповідно, в Норвегії зараз є сніг, і він є постійно, тому ми вибрали цю країну, бо можемо тут реалізуватися.
Які умови для українців у Норвегії і на які пільги ти, як мама трьох дітей, можеш розраховувати?
Умови дуже хороші, лояльні, надається житло. Ну, для того, щоб, по-перше, ти отримаєш колективний захист. Якщо ти отримаєш колективний захист, то тоді вже тебе розподіляє це гуртожиток, де ти чекаєш комуну. Комуна – це вся Норвегія розділена на, як Сполучені Штати, на комуну, у них незалежне фінансування, і, відповідно, комуна якась бере тебе на себе. І далі ти після гуртожитка вже переїжджаєш в своє житло. Як мама 3 дітей, я не маю особливо ніяких пільг, діти безкоштовно ходять в школу, і ми отримуємо гроші на їжу, на різне.
А що тобі особисто подобається у Норвегії?
Найбільше, що мені подобається в Норвегії, мені взагалі багато що подобається, це ставлення взагалі до українців і до України, до нашої ситуації, тому що вони всі нас неймовірно підтримують. Це відчувається на рівні лікарів, на рівні продавців в магазині, бо ми приходимо в магазин і нам норвежці кажуть «Слава Україні!». Діти 11 років, норвежки, ми спілкувалися, вони спокійно розмовляють на політичні теми, і вони кажуть, що ми готуємось до війни з Росією. Тобто люди дуже підтримують нас. Це відчувається, це круто.
Це те, що більше всього подобається.
А взагалі, як ставляться норвежці з твого власного досвіду? Адже, дивись, влада запроваджує ще більше обмежень щодо українців. І це якось пов'язано з тим, що до наших людей може змінюватись ставлення.
Я впевнена, що так, тому що багато хто з українців, на жаль, не з дуже хорошої сторони себе проявив, але особисто я це не відчуваю. У нас неймовірні класні співробітника Мутака, тобто гуртожитка, вони цілком нам допомагають, вони нас підтримують, і ми залишилися вже в цій комуні. Нас ця комуна взяла до себе, тому що, не знаю, мабуть, ми їм сподобалося. І я нещодавно давала інтерв'ю місцевій газеті, і ми з ними спілкуємося однією мовою. Нам було про що поговорити, про що посміятися, про що поплакати, тому до себе особисто я відчуваю дуже хороше ставлення.
Аню, чи плануєш ти залишатися у Норвегії?
Я не знаю, що буде завтра, коли закінчиться і як закінчиться головна війна в Україні, і які від Норвегії для українців, але поки я тут і чекаємо, що буде далі.
Аню, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Тримаємо зв'язок. Словаччина звинувачує Україну у кібератаках. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що ніби до зламу національної страхової компанії країни причетні українці. За його словами, уряд має докази, які вказують на це. Проте чомусь не оприлюднив їх. Ця заява викликала критику з боку опозиції та української громади в Словаччині, які вважають це політичною маніпуляцією заради виправдання скорочення підтримки українців. Офіційний Київ поки ніяк не відреагував на ці закиди. Я нагадаю, це не єдині нападки на українців з боку очільника словацького уряду. Буквально кілька днів тому прем'єр Фіцо звинуватив українців ледь не в державному перевороті, коли десятки тисяч людей вийшли у Братиславі з вимогою його відставки. Українців в Іспанії звинуватили у відмиванні грошей. Як повідомляє тамтешнє видання «Ель Паїс», їм закидають фінансові оборудки з криптовалютою і перевезення великих сум готівки для злочинних організацій з Китаю, Росії та України. У справі затримано 23 особи, ще 17 перебувають під слідством. Усі вони нібито використовували статус захисту. В ході розслідування вилучено 8,2 мільйони євро готівкою та 26,4 мільйони євро в криптовалютах. Організація також використовувала фальшиві документи для фінансових операцій.
Захист тимчасовий і розраховувати на постійне проживання не варто. У Канаді попередили, залишити всіх українців в країні не зможуть. За словами міністра з еміграції, уряд вже зараз розглядає заявки на постійне проживання від українців. Проте цей процес залежить від індивідуальних обставин кожного претендента. Сама програма захисту CUAET не гарантує постійного проживання. На тепер у Канаді перебуває близько 230 тисяч українців, які переїхали з початку повномасштабного вторгнення. Який відсоток з них може претендувати на постійне проживання, наразі Міністерство імміграції це не повідомляє. Я нагадаю, статус захисту для українців у рамках програми CUAET діє до 31 березня 2025 року. Ну а потім Канада закриває свої двері для наших громадян. Укрзалізниця підвищує ціни на міжнародні квитки до Польщі та Угорщини. Вже з 1 лютого цього року проїзд у цих напрямках подорожчає в середньому приблизно на 25%. Таке рішення було прийнято у відповідь на зростання вартості витратних матеріалів та енергоносіїв, що суттєво вплинуло на фінансові показники компанії, пояснюють в Укрзалізниці. Торік збитки від пасажирських перевезень сягнули 18 мільярдів гривень. Тож все ж з початку лютого квитки до Польщі подорожчають. У вагонах першого класу Інтерсіті Плюс та СВ на 20-27%, у вагонах купе на 9-27%. Вартість проїзду в найпопулярніших міжнародних потягах теж зростає. Київ-Варшава на 37%, Київ-Будапешт на 17%, у вагонах СВ та на 21% у вагонах купе. Водночас у нещодавному повідомленні Укрзалізниця пообіцяла, що знижки на залізничні перевезення до Австрії та Молдови залишаться незмінними. Польща оголосила прикордонні пункти критичною інфраструктурою. Тамтешня влада вдалася до такого рішення, щоб обмежити можливі блокування кордону. Адже з листопада 23-го року польські фермери час від часу влаштовують протести. Доходило і до радикальних заходів, коли висипали українське зерно з вантажівок і не тільки. На каналі Соні Адамської «Ми не вдома» є матеріал, в якому вдалося прослідкувати, хто за цим стоїть і чи є російський слід у підбурюванні поляків проти українців. Посилання буде під цим відео. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, або з власного досвіду поділіться, будь ласка, наскільки політичні пристрасті у Польщі впливають на життя наших українців, які змушені були виїхати туди через війну.
Ну а тим часом, згідно з останнього соцопитування, 90% поляків підтримують скасування соцдопомоги українцям. Йдеться про так звану допомогу 800+. Це ті самі 800 злотих, які виплачуються на дитину до 18 років, зокрема й українцям, які мають статус захисту. Днями польські урядовці і представники партії виступили з ініціативою залишити ці гроші лише для тих українців, які працюють. Нині ж це підтримали і пересічні поляки. Попри втому від війни і сусідів, які шукають прихистку у Польщі, все ще пропонують допомогу українцям з орендою житла. Зокрема, фонд «Сила єдності» пропонує фінансову підтримку тим, хто її потребує. А це такі категорії громадян, як багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та пенсіонери. Фонд готовий фінансувати оренду житла протягом 6 місяців, поки українці не стануть на ноги і зможуть вивчити польську мову. Не асиміляція, а інтеграція наших українців має відбуватися в Європі. Саме так бачить міністр національної єдності Олексій Чернишов шлях, який долають мільйони наших громадян за кордоном, і допомагати їм будуть у центрах єдності. Перший Unity Hub відкриється у Чехії вже за кілька місяців. Раніше Чернишов заявляв, що подібні хаби розгорнуть свою роботу також у Німеччині та Польщі. Цей проєкт спрямований на підтримку українських громад за кордоном, їхню інтеграцію та розвиток культурного життя. Очікується, що ініціатива сприятиме покращенню умов для біженців і створенню простору для взаємодії українців у Європі.
Будемо працювати над тим, щоб підтримати, тому що люди знаходяться в різних обставинах, життєвих обставинах. Хтось, на жаль, втратив житло, хтось має якісь інші побутові виклики і особисті виклики. Тому для того і будуть працювати ці хаби єдності, які мають підтримати українців за кордоном. І ще раз наголошую, ніхто нікого не буде примусово повертати в Україну. Про це мова не йде.
На цьому у мене поки все. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити головного. Бережіть себе, де б ви не були. З повагою, ваша Соня.